Дуже багато творчості моєї увійшло і в дует Потапа і Насті. Такі як там «Айда ну да ну данай», «Вру татарам», «Кому вру», <laughs> «Пиріжки по пиріжки», «Please don't love my brain» і так далі. Так як ми планували, обговорювали раніше з Льошею, що так як я, ну, досить багато роблю, і це так на ентузіазмі, от, що дайте мені якісь можливості теж розвиватися. От, я про них, скажімо, ну, не те, щоб, ну, я просила про це, так. І він сказав, добре, ну, все, що вони змогли зробити, це зняти мене в кліпі е, «Не люби мені мозги». Оце початок там, де я співала, і то там в кінці все одно підмонтували Настю.